Погано чути співрозмовника, з'явився шум в вухах або доводиться постійно перепитувати, в COR Sound ви можете пройти комплексну перевірку слуху швидко, якісно і комфортно. Прийом починається з консультації спеціаліста та візуального огляду, отоскопії. Потім слух перевіряють в спеціальній звукоізольованій кабіні на інноваційному британському обладнанні Amplivox. За результатами обстеження підбирають і налаштовують слуховий апарат від швейцарської компанії Phonak для чіткого сприйняття мовлення та комфортного звуку в різних ситуаціях. Слухові апарати Phonak налаштовуються індивідуально у програмі Phonak Target з урахуванням вашого слуху, способу життя та звичного середовища. Обрані моделі можна протестувати до двох тижнів. За потреби виготовляють індивідуальні вушні вкладки для надійної фіксації та відсутності свисту. Якщо щось пішло не так, слуховий апарат легко відремонтують, адже у COR Sound проводять гарантійне та сервісне обслуговування. COR Sound – це сучасні слухові рішення, турбота про ваш комфорт та можливість знову чути цей світ. Збережіть це відео, щоб не загубити, а краще запишіться на консультацію до COR Sound.